Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб показати кожному з нас правильну віру. Він показав, що саме важливе у вірі – це любов до Бога, любов до ближнього і бути учеником Ісуса Христа. А все інше, якщо воно без любові, воно не має ніякого сенсу. Тому нам всім потрібно приймати Слово Боже, щоб вірити правильно. Бо Ісус звертався до віруючих людей. Він не казав до невіруючих. Він каже до тих, хто вже вважали себе вчителями, хто служили в храмі, хто молилися, постилися. Ісус каже, та ви гроби побілені, у вас нема любові, у вас нема милості. Люди просто сфокусувалися були на свята, на дні, на обряди, і все. А то, що там ближній голодний, то, що ближній потребує зцілення, їм було неважливо, тому що Ісус робив це не в той день. І Ісус показує нам, що це неправильна віра. Нам всім потрібна віра правильна, нам не потрібно розділятися на деномінації, а я, в мене таке вчення, а в мене таке вчення. Слово Боже, воно одне на всіх. Нам просто потрібно відкрити своє серце до Слова Божого і прийняти живу віру, і стати живим храмом Божим. Бо Бог будує церкву не з каменів, Він будує церкву з живих людей. Тому я запрошую вас пізнавати правильну віру, та, яка наповнена любов'ю до Бога, любов'ю до ближнього і учнівством. Я запрошую вас до місії Слово Боже. Якщо у вас ще немає церкви, де би ви могли пізнати Слово Боже, де би ви могли почути істинне Євангеліє, чисте, неперекручене Євангеліє Ісуса Христа, я запрошую вас, приєднуйтеся до місії Слово Боже. Ви багато чого для себе зрозумієте. Так як я раніше не знала, для чого мені віра в Бога, і тому мені легко було зневіритися, коли почалася війна. Але коли я прийняла сім'ю Божу і людей Божих, які мені пояснили, для чого вірити в Бога, взагалі хто такий Бог, то моє життя, моє мислення, моє серце, воно змінилося. Тому я запрошую кожного з вас, приєднуйтеся, пишіть мені в особисті або ставте е, плюсик в коментарях, і я зв'яжуся з вами, і ви зможете стати частиною живої Божої сім'ї, де би ви не були. За кордоном, в окопі, де би ви не були, є така можливість. Бог, Він розрушає всякі міфи і твердині. Ми можемо бути церквою Ісуса Христа на тому місці, де є кожен з нас. Тому нехай Господь благословить і оберігає вас. Чекаю.